Ранок справжнього парижанина, звичайно ж, починається з кави. А у Львові її, виявляється, добувають у шахті, яка знаходиться прямо під площею Ринок. Але для того, щоб випити хоча б одне горнятко, каву доведеться видобувати самостійно. А це, я вам скажу, дуже непросто. Ой. Чудеса, бо видобуту каву тут не заварюють, а запаюють карамельною скоринкою. Дивіться. Ой, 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 це пекло. Дуже смачно. Львів був названий князем Данилом Галицьким на честь свого сина, якого звали Лев. З того часу чарівне місто ніколи не змінювало своєї назви. І на багатьох іноземних мовах, до речі, звучить однаково. Старовинні традиції збереглися тут буквально в усьому. От особливість Львова у тому, що тут працюють заклади, які були створені сотні і сотні років тому. Як ця аптека, яка заснована у 1735 році. Куди не ступи, тут всюди пам'ятки архітектури або туристичні об'єкти. Популярністю користуються навіть цвинтарі. Наприклад, Личаківське кладовище, що вражає своєю пишністю і дуже нагадує паризький цвинтар Пер-Лашез. Але є у Львові і не попсові місця. Всі знають про відому паризьку барахолку на річці Сена, а у Львові є двір загублених іграшок. Я в шоці. Колись давно такого самого Карлсона я загубив у пісочнику. Таке враження, ніби це він. А для тих, хто любить Францію за елементи середньовіччя, у Львові також є ресторан, де можна не тільки пообідати, а й відчути на собі елементи середньовічної жесті. От, щоб перевірити, чи ваша наречена раптом не відьма, її можна посадити в отаку штуку, яка називається Нюрнберзька діва. Ану, покажіть. Ай! А! Ай! Живий, значить, не відьма. А дама може помститися за відьмацькі знущання чоловікові, вдягнувши на нього шапочку єдинорога. Ось приблизно таку.
Ні, перепрошую, це не шапочка єдинорога, а це є пасок цноти.
А що це?
Тішить те, що з кров'ю в цьому ресторані не відвідувачі, а стейки. А для того, щоб панянки розуміли, яке на них може чекати покарання за зраду, кожного дня страчують ковбасу на ім'я Ксенія. Дівчата, дивіться і мотайте на вус.
Увага, шановні пані і панове, зараз тільки для вас у нашому закладі ми проведемо урочисту страту Ксенії.
Ну, а ті відвідувачі, які не дуже хочуть платити за спожиті страви, можуть бути опущені в боргову яму. Ой, ой. Ай! Ой, Боже, що ви смієтесь там усі? Ай! Ай-яй-яй-яй-яй! Не смійтеся, краще дайте 100 гривень, щоб я міг звідси вилізти. Міша, дай 100 гривень, не жлобися. Отже, оглядова екскурсія містом обійдеться в середньому в 100 гривень. Місцеві готелі та хостели забезпечать ліжком, починаючи від 200 гривень за ніч. А втамувати голод у місцевому гастрономічному раю можна від 80 гривень з людини.